90 год будемо справляти.
Ольга Акуленко готується відзначити своє 90-річчя. Додому її сестри, де ювілярка живе вже майже рік, приходять подруги.
Ми вас вітаємо з днем народження, бажаємо міцного здоров'я.
Всі разом жінки збираються їхати у Полуботки неподалік Чернігова. Саме там до повномасштабного вторгнення жила Ольга Акуленко, поки її хату не розбомбили росіяни.
Перший удар був того. Ну, із пушки, чи я знаю откуль. Так бахнуло у сарай под крышу. А потом все повылетали в окна и двери. Хата сейчас закрыта. Я жила цілу зиму у сестри тут.
У Полуботки ювілярка повертається вперше за рік. Перш за все йде до сусідки, яка прийняла жінку до себе, коли вона втратила житло.
Танечка, идем до мене, идем до мене на 90 годов посидиш. Идем коло хати всі вже.
Ольга Івановна в мене жила місяць, тому що в її хату розбомбило, і російський солдат привів до мене. Російський солдат привів до мене і каже, хай переночує. Ну, переночує, так вона на місяць у мене залишилася.
Полуботки більше місяця були в окупації. Тут жили росіяни, грабували порожні хати, а на подвір'ях людей копали окопи. Біля будинку Ольги Акуленко й досі російський бліндаж.
От це от, глибина тут дуже велика, і оце починається отсюда, і оце все перерите, оце все бліндажі. От, то аж туди, за сад і сюди.
До цього дня своє помешкання Ольга бачила лише на фото. Спочатку її будинок зачепив російський танк, потім прилетів снаряд. З відбудовою хати допомогли волонтери з Червоного Хреста, розповіла сестра Галина.
57 тысяч Красный Крест выделил. Крышу выделил сельсовет железо. Ну, когда они отремонтируют, не знаю. Но сначала ремонт зробили в хаті, потом крышу.
За волонтерські гроші зробили косметичний ремонт всередині будинку. Тут Ольга Іванівна і захотіла відсвяткувати свій ювілей.
Щоб ми ще зібралися всі вашою ріднею на наступний рік в цьому місці за цим же столом з усіма живими.
Спасибо, моя дорогенька.
Гордій Єрмак, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.